Взагалі, як я пам'ятаю, щонайменш в публічній площині, ти один з перших був, хто тему з FPV розкачував взагалі. І якщо можеш коротко розповісти про те, як Русоріз запускався, тому що зараз це великий проект. Я заходив на сайт, дивився ваші масштаби, і, ну, це прям зростання за досить короткий час потужне. Як все починало?
Все, як заповідав Паша Петриченко, ми допомагаємо вбивати росіян в промислових масштабах, тому за час нашої роботи закупили, передали більше ніж 225 точно тисяч.
Угу.
Як все починалось? Діло було в 41-му році. Виходжу я з хати, <laughs> дивлюсь, повно-повно.
Стоять.
Жартую. В 22-му році я вперше побачив застосування FPV на легендарному відео «Четверта хата, сині двері», це підрозділ «Сігнум», тоді в 93-й він був, зараз в 53-й механізованій.
Угу.
Вони вперше застосували в ударній компоненті, саме в ударному варіанті FPV-дрон на російсько-українській війні і влетіли в ту хату. У мене, до речі, є шматок цих синіх дверей, хлопці мені потім подарували. І я офігів, тому що тоді це здавалося щось вау, космос, типу, один безпілотник летить, його знімає інший безпілотник, коригує.
Угу.
Ну, типу, тоді це було фантастикою. Зараз настільки звична річ. От, і ми тоді зацікавилися цією темою. Я зрозумів зразу, що за цим майбутнє, що це нова технологія, що це змінить війну. І восени ми вже почали перші закупівлі. Тобто це було по два, по три дрона. Перші, кому ми допомагали, це були воїни Київської Омеги, ось, і Одеської Альфи, ЦСОА Служби безпеки України. І тоді це були поставочки 5, 10, потім трошки більше одиниць. І коли ми побачили, що воно прям робе, як треба зайшло, ну от, тоді війна зовсім інакше відбувалась, не було такої великої сірої зони. Ну і ми продовжили займатися FPV, купували паралельно ще купу іншого майна, але потім вирішили зосередитись тільки на FPV, тому що за ним велика перспектива, насправді потенціал цього типу засобів ще досі не розкритий. Ну, там є ще що розвивати. І десь уже в 23-му році, в середині 23-го, ближче там до осені, ми вже вийшли на такі плюс-мінус, ну, не промислові, але нормальні масштаби поставок. По масштабуванню завжди два виклики.
Угу.
Масштабування виробництва, тобто виробничі спроможності виробника, і найбільша проблема – це масштабування операційної спроможності вже безпосередньо Сил безпеки та оборони України. І буває так, що ну, простіше якусь нову технологію знайти, зробити, аніж потім це відмасштабувати у війську.